Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні друге жовтня, і ми з вами продовжуємо наші ранкові читання Святого Письма. Сьогодні це Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Отож, читаємо Євангеліє. Одного разу Ірод Тетрарх, якого Іоанн викривав за Іродіаду, жінку брата його, і за все, що зробив лихого Ірод, додав до всього іншого й те, що кинув Іоанна до в'язниці. Було ж, коли хрестився весь народ, і Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і зійшов Дух Святий у тілесному виді, вигляді, як голуб на нього, і голос із неба був, який говорив: «Ти син мій улюблений, до тебе моє благовоління». І читаємо апостол. Браття, вiдкинувши неправду, говоріть правду кожний ближньому своєму, бо ми члени один одному. Гнiваючись, не грiшiть, нехай сонце не заходить у гнiвi вашому. І не давайтеся, і не давайте місця, місця дияволові. Хто крав, більше не кради, а краще працюй, роблячи своїми руками корисне, щоб було що подавати тому, хто у злиднях. Ніяке гниле слово нехай не виходить з уст ваших, а тільки добре для навчання у вірі, щоб воно давало благодать тим, що слухають. І не ображайте Святого Духа Божого, яким покладено на вас печать у день відкуплення. Усяке роздратування і лютiсть, і гнiв, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть знищені у вас. А будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одному, який Бог у Христі простив вам. На цьому все. Божого вам благословіння.